Стихійна торгівля – не нове явище для Житомира, однак небезпечне для споживачів, оскільки продукти не перевіряють у лабораторіях на вміст нітратів. Муніципальна інспекція міста постійно проводить рейди, аби запобігти стихійній торгівлі.
Акція здійснення несанкціонованої торгівлі. Тут є дві сестри, я не знаю хто. Добрий день. Стихійна торгівля процвітає, але не так яскраво через те, що, можливо, новорічні свята, але все одно вона є. Через те ми проїжджаємо по всіх точках, де є несанкціонована торгівля в місті Житомирі, і припиняємо таку стихійну торгівлю.
У Житомирі стихійні ринки утворилися на вулицях Довженка, Покровській, Київській, Вітрука, Хлібній та на проспекті Миру. Продавчиня Анастасія торгує цукерками на стихійному ринку вже близько року. Каже, за цей час штраф сплачувала неодноразово.
Постоянно штрафи, звісно.
Отримували? Отримували. І надалі продовжуєте тут знаходитися.
Ну, бо тому що время таке зараз.
Її слова підтверджують і інші продавці.
А де мені стояти, де мені працювати? Так геть усі приходять, складають мені протокол, приходить письмо. Я по цьому письму пішла, уплатила. І все, так всі постійно працювали.
Фахівці муніципальної інспекції борються зі стихійною торгівлею двома способами.
Перший варіант – це правопорушники збираються, ми не складаємо протоколи. Якщо ж вони відмовляються збиратися, ми складаємо протоколи про адмінпорушення. За це порушення передбачається стаття 152 Кодексу України про адмінпорушення.
Згідно зі статтею, таке порушення карається штрафом у розмірі 340 1360 гривень для громадян і 850 1700 гривень для підприємців та посадових осіб. Якщо правопорушник не сплатив кошти, справа передається до виконавчої служби, пояснюють правоохоронці.
Тільки почався рік, скажімо так, і правопорушень було небагато. Вже в цьому році складено 11 протоколів про адміністративне правопорушення стосовно стихійної торгівлі. В минулому році було 911 протоколів складено за адміністративне порушення, а за рахунок стихійної торгівлі 627 протоколів ми склали.
За словами інспекторів, у Житомирі є спеціально облаштовані соціальні майданчики та стаціонарні ринки, де дозволено законно продавати продукти харчування. Однак порушники надалі продовжують облаштовувати незаконні торгівельні ділянки, тому єдиний ефективний варіант боротьби – не купувати товари на стихійних ринках. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.